Нам потрібно навчитися, як домовитися одне з одним, розумієте? Образити людину взагалі багато розуму не треба. Для цього достатньо просто нічого не думати і говорити все підряд. А для того, щоб не образити людину, це така серйозна праця. Тому і кажуть, що насправді простими бувають тільки дуже складні люди. От наш Господь, Він так просто навчав, навіть діти розуміли його проповіді. Перше, прийміть рішення розв'язувати конфлікти. Не тікати від них, не воювати, а розв'язувати ці конфлікти. Ми можемо виграти в суперечці, але втратити людину. Для цього мудрості не треба. Добре, третя порада, яку ми бачимо з цих віршів: шукайте розуміння, а не перемоги. Наша задача – це примирення, а не посваритися зі всіма. І для того, щоб таку людину зрозуміти, її треба послухати. А у нас всіх з цим проблема. Четверта порада, яку ми бачимо з цих двох уривків з Матвія: помиляйтеся в людях в кращу сторону. Шоста порада – слідкуйте за своїм язиком, стежте за своїм язиком. І сьома порада – говоріть істину з повагою і любов'ю. Тобто можна піти з людиною говорити, але все буде залежати від того, як ти будеш з нею говорити. Ще кажуть так, що любов без істини розбещує людей, а істина без любові вбиває. Тому, коли ми говоримо правду, з'ясовуємо ці всі стосунки, потрібно говорити з людиною з повагою. Конкретизуйте, а не узагальнюйте. Наприклад, ти така, як твоя мама. Так не можна казати. Треба казати, ти сьогодні, коли ми пішли в гості, дуже багато говорила. І взагалі-то то не в тебе був день народження, а в Ларіси, ми до неї прийшли. А ти так говорила, ніби ти королева Всесвіту. О, це вже йде уточнення. Так? Або коли жінка каже, ти все робиш не так. Це узагальнення. Вона може сказати, ти сьогодні дуже гарно пофарбував паркан, але не з того боку. От. Нападайте на проблему, а не на людину. Десята порада. Прощайте і просіть пробачення. Нам важко прощати, бо ми думаємо так, а як я можу пробачити, наприклад, стандартна ситуація, людина позичила у вас гроші і не віддала. І вам кажуть, вам треба цю людину пробачити. І ви кажете, я пробачаю цю людину. Потім ця людина каже, я хочу в тебе гроші позичити. І ви кажете, я тобі не можу позичити гроші. А чому? Ти що, мене не пробачив? Ні, я тебе пробачив, але гроші я тобі більше не дам. Чому? Тому що прощення і довіра – це різні речі. Прощення, воно може бути одностороннім, миттєвим і безумовним. А довіра, вона завжди потребує двох сторін, вона завжди потребує часу, і вона має певні умови. Розбирайтеся з конфліктами особисто. У вас проблеми з цією людиною, йдіть говоріть з цією людиною. Нашу всю церкву посвячувати в ці питання.